Привіт, мої друзі, підписники, з вами я, Volnik. І сьогодні я покажу, яка Сукуна мразота. Як її убить і що вона робить. Ну, погнали. Ну, я її не уб'ю ніяк, але я покажу, що вона може зробити. Уб'ю і покажу скіли вже в следующем відео, бо я її просто не зможу вбити. От бачите, до речі, вона стріляла в мене просто стрілами. Вони автонаводяться причому. Сукуна може юзати розширення території. Ну, ви, думаю, знаєте його. До речі, мене дуже давно не було. О, оце стріла називається. І ця мразота під назвою ось. Так от, якщо його вбити, воно оце ХП може просто полетіти за шкалу далеко. І ось скільки звёзд? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Real Man Sukuna, The King of Curses. Він капець який сильний. І його неможливо просто вбити. Буквально неможливо. Тому я вам поки що розкажу. Я ще покажу вам оцю місність. Якщо колись я отримаю дельту, ну, типу чити такі. О, бачите, скільки зносить ця штука? То я зможу просто це включити автоубивання і на ізі за пару секунд його вбити. Но нової версії, на жаль, не вийшло. Тому це неможливо. А до того часу я вже отримую цю секунду. Ну і от. Я думаю, ви бачите. Ось. Оце де ми перебуваємо. Це його розширення території, но без вбивання авто. Він може тут юзати його, але це тільки в крайньому случаї юзає, і це не завжди, якщо я не помиляюсь. Його дуже важко вбити. Щоб до нього потрапити, як мінімум, нам потрібно мати Ітадорі. Щоб отримати Ітадорі, вам треба зайти і відкривати коробки або честки, або вбивати прокляті. І отримувати левел. Коли у вас буде 50 левел, то ви отримаєте Ітадорі Юджі. Ви оце нажимаєте, потім оце, і ви його отримуєте. Но вам треба бути без стенда. Вам треба стенду лес активувати. Тобто ви ще не маєте нічого їсти, типу такого. Або якщо в тебе якийсь є стенд, то просто береш і їси каку. Все.
Так далі можна отримати. Далі потрібно знаходити. Можна або віддавати Годжо і тоді отримати Годжо. Треба віддати Годжо 20 пальців, нанести 5000 урон на і ще 2500, ну то я не зовсім розумію як. Зараз подивлюсь. Секунду. Якщо в мене відкриється. Ні, воно не відкривається. Одним словом, ще треба убити 5 проклятій різних левелів. Різних проклятій, не одні ті самі. І убити Тоджі. Це досить важко. Але якщо знайти яка сервер там, де вже є, він майже вбитий, то можна йому нанести чуть урона, і тобі вже зарахує. Багато токенів буде. Токени це щоб багато що купляти можна за них. І робити всяке. Призивати того ж самого Тоджі. Так от, далі, щоб з'їсти, ну, щоб отримати Сукуну, вам, ну, щоб сюди хоча б попасть, вам потрібно ще з'їсти 15 пальців Сукуни. Вони можуть бути або в прокляттях, випадати з них, або вони можуть бути всередині людини. Щоб це дізнатись, має бути 5 людей на сервері, і кожні 5 хвилин шансом 50% він заспавниться, цей палець. Щоб перевірити, чи він заспавниться, треба нажати на кнопку Q. І можна побачити прокляту енергію. Якщо проклята енергія червона, то значить цій людині палець Сукуни. І якщо її вбить, він дропнеться. Головне його першим забрати. Бо людина, яка сама може померти, вона може просто його на easy сама забрати. Но я це роблю, я все це робив на приватці. Я максимум, може, тот же на пабліки отримав. І трохи левелів на пабліки. Ну, далі після цього ви говорите з Сукуною, коли з'їсте 15 пальців, і він сюди вас тепає. Вам треба його просто вбити. Його дуже легко вбивати. Ну, як легко? В нього там удар примерно оце на Y. Оце вже ось ця шкала примерно. Примерно. Тобто його дуже легко, але в нього дуже швидко регениться ХП, воно може за шкалу виходить. А ще він дуже сильний, ну надто сильний. І дуже, зато тут є така штука, як бистрість. Ну, я думаю, ви все зрозуміли. Ну що, я вам все розказав. В наступному відео, коли я отримаю Сукуну, я вам покажу його способності. Ну, з вами був я, Volnik. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте, що я буду, просто я давно не знімав відео. І пишіть коменти, як вам така рубрика нова. Всім пока-пока!